Кросовери, седани, хетчбеки, мінівени, універсали дивіться у сьогоднішньому відеоогляді з авторинку Карбазар в місті Львів. Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні у нас субота, 15 жовтня. Позаду мене величезна кількість автомобілів, які я вам зараз частину покажу. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Бажаю всім приємного перегляду і я розпочинаю. BMW X3, 17 тисяч доларів, 2-літровий дизельний двигун 12 року, 227 тисяч пробіг, X-Drive, повний привід, шкіряний білий салон, коробка автомат. Меган третього покоління в кузові універсал, 7350, 1,5 дизельний двигун, 235 тисяч пробіг, механічна коробка передач в даному автомобілі. Volvo S60, 14950, 17 року, 196 тисяч пробіг, 2-літровий дизель, механіка. Daewoo Lanos 3250, 8 року, 1,5 бензин, 94 тисячі кілометрів пробіг. Renault Koleos, 8 тисяч доларів, 8 рік, 2,5 бензин, автомат, 114 тисяч кілометрів пробігу, салон тканинний. І, на жаль, який привід, чи повний, чи передній, я вам не скажу, бо не знаю. Opel Insignia, 11200, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 129 тисяч пробіг. Давайте вам покажу салон, машина відкрита, можу заглянути. Клімат-контроль, датчик світлодощу, мультикермо, великий екран, до речі, перевага. І повний електропакет. Досить гарно і охайно авто виглядає. Renault Megane 4-го покоління в кузові хетчбек, 12100, 16 рік, 1,5 дизельний двигун, 97 тисяч пробіг, механіка. Йде великий сенсорний екран. Це він йде середній, є ще більший. Повний електропакет, мультикермо, датчик світла дощу. І тут реально ще багато різних корисних функцій. Там можна міняти колір дисплею і тому подібне. Audi A6 18500, 14 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, комплектація Premium Plus. 109 тисяч пробіг, панорамний, перепрошую, присутній люк.
Друзі, хто ще не підписався, обов'язково долучайтеся до нашого YouTube каналу, адже більшість людей, які дивляться наш YouTube канал, на жаль, не підписані. 15520 рік, 43 тисячі пробіг, 1,5 бензин, коробка автомат, Chevrolet Malibu. Пробіг дійсності невеликий. Nissan Note 8 року, 5300, 1,4 бензин, механіка, 198 тисяч кілометрів пробігу. Chevrolet Captiva 9300, повний привід, 2,4 у нас іде газ, бензин, 180 пробігу. Зараз, до речі, досить актуальна машина. Чому? Адже газ досить дешевий порівняно з бензином та пальним, і зараз на газу досить вигідно їздити. Renault Scenic 4700 5 року, 1,5 дизельний двигун. Написано в рідній фарбі, 280 пробігу. До речі, друзі, за ціни. Ціни поступово продовжують рости, на жаль, адже стали дорожче рахувати розмитнення автомобіля. Тобто оціночну вартість авто вже рахують більше. 10 тисяч доларів сьомий рік, це ЛК 3.2 дизель автомат. І присутній люк. І це не може, як то кажуть, це не тішить, тому що, як ви бачите, долар у нас досить великий. І, відповідно, зарплата в Україні в гривнях, купівельна спроможність в українців падає. Ну, будемо надіятися, що скоро закінчиться війна і ситуація в країні стабілізується. А для того, щоб скоріше вона закінчилась, не забувайте обов'язково донатити кошти в благодійні фонди, волонтерити, допомагати нашим Збройним силам. Renault Zoe 11714 року, 45 тисяч пробіг. У нас електричка. Поруч Nissan Murano, цінник перевернутий, його пропускаємо. Йдемо до спортечки. 17-го року, 1,7 дизель автомат, 18 тисяч доларів, 90 тисяч пробігу. Ціна досить класна, враховуючи пробіг, що тут автомат. Ось таке авто. Ford Edge 17700, 15 рік, 2-літровий бензин в комплектації Titanium, 185 тисяч кілометрів пробігу. Будь ласка, VIN-код автомобіля, що ви подивилися, і ще раз зафіксували номер, кого цікавить. <clears throat> Авто реально досить цікаве. Nissan Rogue у нас попереду, також зі штатів. 14800, 2,5 бензин автомат, 17 рік, 124 тисячі кілометрів пробігу.
Будь ласка. 508 Peugeot 9314 року, 2-літровий дизель, механіка, 14 рік, 193 тисячі пробіг. Можна салон показати? Та, присутній панорамний дах. Звісно ж, клімат-контроль, мультикермо. Реально комфортний сімейний універсал. Хто би собі розглядав, скажімо так, хто шукає універсал, рекомендую розглянути ось це авто. Досить-досить економічне і комфортне. Шумоізоляція хороша, матеріали хороші. Peugeot досить класні машинки. 14217 рік, 1,6, думаю, дизель, 223 тисячі пробігу. Нас Шкода Octavia. А7 Restyle. Nissan Rogue 13800, 16 рік, 2,5 бензин автомат, 103 тисячі пробіг. Так, показую він код, щоб ви могли подивитися пошкодження по даному автомобілі. Ford Escape 15500, 18 року, 2,5 бензин автомат, 28 тисяч пробіг. Ford Mondeo 6800, 9 року, 2,0 дизель механіка, 204 тисячі пробіг. І Mondeo у нас представлений в кузові Універсал. Peugeot 3008, досить класні комплектації. У нас є проекція, навігація. 9450, 10 рік, 1,6 дизель, 231 тисяча пробігу. Ну, звісно ж, панорамний дах. Mazda CX-7 9710 року, 2,2 дизель механіка, 218 тисяч пробіг. 6,5 літрів на 100 км, в дійсності дизельні Mazda досить економічні, а бензинові пияки. B6 Passat седан 5 року, 5800, 2 літра дизель механіка, 260 тисяч кілометрів пробіг. Ford C-Max 1,5 дизель, автомат, 16 року, 197 тисяч пробіг. І так само цей автомобіль буде досить і досить економічний. Що ж, друзі, я переходжу у наступний ряд. І нагадую, що я показав тільки одного ряду одну сторону, ще є цього одного ряду друга сторона. І в нас таких 4 ряди автомобілів, плюс автомайданчик, де стоять машини щодня. Ford Focus Sedan 10478, 17 року, 2-літровий бензин, автомат, 121 пробігу.
Mercedes у нас 9950 10 року, 2,2 дизель автомат, комбінований салон, шкіра зі тканиною, представлений в кузові універсал. Fusion 13250 18 року, 1,5 бензин, автомат, 57 тисяч кілометрів пробіг. Будь ласка, VIN-код Fusion. Ще один у нас Focus. 9600 18 року, 2-літровий бензин автомат, 82 тисячі пробіг, представлений в кузові хетчбек. Будь ласка, вам VIN-код автомобіля. Колір, до речі, досить красивий і гарні легкосплавні диски двоколірні. Tucson 2.0 бензин, 7200 5 року, 128 тисяч пробіг. До речі, саме бензинові автомобілі з Європи приїжджають з меншими пробігами. Коробка механіка, салон шкіряний. Дизель завжди має більший пробіг з Європи, а бензини реально цілком ймовірно, що такий пробіг, як тут написаний, може бути. Dacia Logan 5800 11 року, 1,6 газ бензин, 208 пробіг і 7 місць. Шкіряний салон. До речі, досить цікава машина. Семимісна ще й зі шкіряним салоном. Перший раз її бачив. Можливо, перешитий, можливо, рідний, не знаю. Жук 10550 12 року, 164 тисячі пробіг, 1,6 бензин, автомат. До речі, на нашому YouTube-каналі вже вийшов відеогляд з кросоверами свіжий. Кому цікаво, переходьте у розділ відео та його дивіться, або просто пишіть в коментарях, вам посилання надішлю. А щоб не пропускати усі свіжі новинки, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже, на жаль, більшість підписників, більшість глядачів, на жаль, не підписані на канал, які дивляться. Друзі, для вас це декілька кліків, а для YouTube каналу це велика підтримка. Opel Zafira 6600 11 року, 1,7 дизельний двигун, 149 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Golf 7 року, 1,6 MPI атмосферний двигун, 207 пробігу, механіка, представлений в кузові хетчбек. Volkswagen Passat 3300 96 року, 2-літровий бензин газ, 330 пробігу. Volkswagen Passat B7 8950, 2-літровий дизель, 173 тисячі пробіг 12 року, комбінований салон СД, шкіра з алькантарою, механічна коробка передач, машинка приїхала з Німеччини і колір дуже красивий, сірий графіт. Sorento 7200, 6 рік, 2,5 дизель автомат, 235 тисяч кілометрів пробігу.
Tiguan 10-го року, 12300, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 268 тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон і присутній панорамний дах. Hyundai Accent 8800 13 року, 1,4 газ бензин, автомат, 83 тисячі пробіг, салон тканинний. Попереду Peugeot Partner 6750 9 року, 1,6 дизель, після повного ТО 324 тисячі пробіг. Ну, тут машина вже, я думаю, повністю обслужена. Це наш йде оригінальний пасажир з панорамою, масла, фільтра, ремні, ролики, демпфер, щеплення, все помінно. Щеплення зроблено. Тобто на такому пробізі вже всі такі основні дорогі розхідники були зроблені. Тому і бояться такого пробігу в такому двигуні не варто. Вони досить добре їздять. 600-700 тисяч спокійно від'їжджають. Infiniti Q50 14514 рік, 90 тисяч пробіг, 2,2 дизель, автомат, шкіряний салон. Це у нас, я так думаю, машинка з Європи або офіційно куплена в автосалоні. Досить красиве авто. B8 Passat, 1,6 дизель, панорамний дах, 16 рік у нас, 13900, автомат, 209 тисяч пробігу. Перед-зад парктроніки і з панорамним дахом машинка дійсно, дійсно дивиться гарно. Astra Khan 10950 17 року, 200 тисяч пробіг, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач. Шкода Octavia без цінника в нас, на жаль. Йдемо до CR-V. 23 500 доларів, 1,5 бензин автомат, 18 року, 30 тисяч пробіг. Невеликий пробіг в авто. Ось така CR-V. Audi A6 15 року, 21 500, 2-літровий дизель автомат, звісно ж, 227 тисяч пробіг. Дуже комфортна машинка. Dacia Duster недорогий в обслуговуванні, повнопривідний у нас кросовер. 7900, 165 пробігу, 1,6 бензин. Досить популярна машина в Україні. B6 Passat також не менш популярний, 6506 року, 2 літри дизель, автомат, 283 тисячі пробіг. Peugeot у нас 3505 рік, 1,4 дизель, механіка, 170 пробігу. Шкода Octavia 5200, 1,6 бензин MPI. Можна ставити газ. 3-го року, 212 тисяч пробіг.
5008 Peugeot, 8750 12 року, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, 232 тисячі пробіг, панорамний дах. Dacia Logan 6200, 1,5 дизель, механіка, 14 року, 200 тисяч пробігу. Nissan Qashqai 8600, 7 рік, 203 пробігу, автомат, панорамний дах, клімат-контроль. Opel Insignia 9850 13 року, 2-літровий дизель автомат, 236 тисяч пробіг. А7 в кузові Універсал 13800, 18 рік, 166 тисяч пробіг, 1,6 дизель механіка. І у нас Шкода Octavia A7 рестайлінгова. Шкода Superb 9800 13 року в кузові седан, 1,6 дизель, механіка, 190 тисяч заявленого пробігу. Superb в салоні просто величезний, простору в нього багато і машина комфортна та економічна. 5810 року, 1,4 газ, бензин, механіка, 161 тисяча пробіг. Друзі, до речі, якщо вас цікаві якісь питання стосовно там автомобіля, не стидайтесь, задавайте, пишіть в коментарях їх. От, наприклад, питали люди недавно за Qashqai, так само можу вам щось порадити з власного досвіду. З машинами я працюю кожен день і вже маю певний досвід і розуміння автомобілів. Тому задавайте питання стосовно наявності автомобілів, який краще бензин, який краще двигун вибрати, коробку того чи іншого автомобіля. Постараюсь на всі ваші питання дати відповідь. B8 Passat, 12 тисяч доларів, 2-літровий дизель автомат, 15 року, 310 тисяч пробіг. В білому кольорі досить красиво виглядає. Дай Боже. Renault Megane 4-го покоління, але дуже-дуже красиво виглядає у нас. Стоять дорогі фари, гарні диски, можливо, то Intense. 12250, 101 пробігу, 16 рік, 1,6 дизель, механіка. На жаль, не написали контактний номер телефону. Але дуже-дуже красиво меганчик виглядає. По оптиці одразу видно, та й по дискам. Renault Zoe 21950, 20 року, 3000 пробіг. Контакти, на жаль, також не написали. Тому, друзі, приходьте, дивіться на авторинку дане авто. Лагуна, 2-літровий дизель механіка, шкіряний салон, 279 тисяч пробіг.
6300 ціна. Також у нас лінзи, перед-зад парктроніки в такому сірому кольорі. Volvo XC60 у нас. 18500, 16 року, 80 тисяч пробіг, 2.0 двигун. На жаль, також контакти не написали. На жаль, на жаль, на жаль. B8 Passat, 2-літровий дизель автомат 16 року, 216 тисяч пробіг, 16300 ціна авто. Volkswagen Golf 10900 16 року, 1,6 дизельний двигун, механіка, 250 тисяч кілометрів пробігу і Golf у нас в кузові універсал. Opel Astra 7814 року, 1,7 дизель механіка, 178 тисяч пробіг. До речі, якщо купувати автомобіль з салона, то автомобіль в кузові універсал дорожчий, ніж кузов седан чи хетчбек. Але коли приходить вторинний ринок в Європі, то їх на вторинному ринку якраз універсалів більше, бо в Європі більш популярні універсали. І тому автоматично універсали стають дешевшими на вторинному ринку, ніж седани чи хетчбеки. Ось так. Ford Focus 10500 17 року, 2-літровий бензин, 121 тисяча пробіг, коробка автомат. BMW п'ятірка в кузові універсал 13512 року, 2-літровий дизель, 264 тисячі пробіг, один власник машинки. Ford Mondeo, 1,6 дизель механіка, 8813 року, 158 тисяч пробігу. Попереду нас Ford Explorer 17 року, 3,5 у нас бензин, автомат, 22 700 ціна. Новий Santa Fe у нас останній 19 року, 2,4 бензин, 22 800, повний привід автомат. BMW у нас електричне, i3, 16414 року, запас ходу 170 км, 93 тисячі пробіг. Стильна, досить цікаво виглядає. Dacia Lodgy 7613 року, 1,6 бензиновий двигун. Контакти власника, будь ласка. Renault Scenic другого покоління, 4606 рік, 1,6 бензин, 172 тисячі пробігу. Власник, на жаль, також контакти не написав. Дуже-дуже багато машин без номерів телефону. 11-го року Qashqai 10500, 145 тисяч пробіг, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач.
Hyundai Accent 18 року, 1.4 бензин, без підкрасів, повністю обслуговувана і сервісна книжка в автомобілі присутня. Ford Fiesta 10800, 1.6 бензин, але у нас це ST спортивна версія, 35 тисяч пробіг, два комплекти коліс і присутній в автомобілі люк. Коробка механічна, адже це спортивна версія в нас. Volkswagen Golf в кузові Універсал 11215 року, 1.6 дизель, 178 тисяч пробіг, механічна коробка передач і також дуже красивий колір, сірий графіт. Ви бачили, у нас B7 Passat був і, будь ласка, Golf. Не знаю, камера того не передає, але колір бомбезний. Opel Zafira 9914 року, 142 тисячі пробіг, механіка. Volkswagen CC 11212 року, 2-літровий бензин автомат, 135 тисяч пробіг, шкіряний салон. Шкода Octavia A7, 2-літровий дизель механіка 2014 року, 220 тисяч пробіг, 12200. Fiat Linea 5200 13 року, 1.4 бензин механіка, 149 тисяч пробіг. Свіже авто за невеликі кошти. Hyundai i30 9815 року, 1.6 у нас бензин, коробка автомат. 263 тисячі заявленого пробігу, представлено в кузові універсал. Попереду у нас йде Jeep Wrangler 28500 15 року, 67 тисяч пробіг, автомат, 3.6 бензин. Ось такий красунчик. Продається у нас на авторинку. Nissan Rogue 10900 15 року, 247 тисяч пробіг, 2,5 бензин, автомат. І давайте вам VIN-код машини покажу. Йдемо до Фабії в кузові універсал 5150 10 року, 141 тисяча пробіг, 1,2 бензин, механіка. Dodge Durango 17500 15 року, 3,6 бензин, автомат. Будь ласка, VIN-код автомобіля, сподіваюсь, вам видно. Але, друзі, завжди телефонуйте, не стидайтеся, запитуйтесь власника подробниці, приїжджайте та торгуйтеся. X3 BMW 28500, 2-літровий дизель автомат 16 року, 70 тисяч пробіг. Офіційно куплене в автосалоні в Україні, комбінований салон шкіра зі тканиною. Думаю, ще один власник. Sorento 16900 17 року, 2,4 бензин, не бита, автомат, 64 тисячі пробіг.
Opel Insignia Universal 13200, 14 рік, 2-літровий дизель, механіка, 240 тисяч кілометрів пробігу. Mazda 3, 5507 рік, 1,6 бензин, автомат, 350 тисяч пробігу. Трійка седан. Honda Civic 8 року, 6700, 1,8 бензин, автомат, 170 тисяч пробіг. Досить стильне авто Civic. Джип Cherokee 19 800 доларів, 19 року, 3,2 газ бензин, 131 тисяча пробіг. 5008 Peugeot, 10 тисяч доларів, 1,6 дизель, 14 року, 260 тисяч кілометрів пробігу. Jetta у нас GLI. У нас спортивна версія, 14 тисяч доларів 15 року, 1,8 бензин, автомат, 99 тисяч пробіг. Автомобіль досить цікавий, їде дуже-дуже круто. Audi 15 року, 14300, 2.0 дизель, 209 тисяч пробіг, механіка в кузові Avant, пригнана з Німеччини. Ford S-Max 7909 рік, 2 літра дизель, 232 пробігу в рідній фарбі. І завершує наше відео Шкода Octavia A7 в універсалі 18 року, 2 літри дизель, автомат, 161 тисяча пробіг. Ось такі, друзі, вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе якісь цікаві автомобілі. Приїжджайте, обирайте авто на Карбазар щосуботи та щонеділі з 7 до 15. І щодня працює автомайданчик, на якому близько 100 машин. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.